Оце, хлопці, справжній дальнобій, а не те, що ми. От знаєш, діти, блін, там вихваляються, хто на драйвені, хто на рифері. А це техніка, оце машина, це просто жесть. А ми там пісями міряємось, хто крутіший. А ось вони, королі доріг, хлопці. У них там запас який, матір Божа. Ви тільки подивіться на це все. І взагалі на довжину цієї махіни. Я навіть не знаю, яка там довжина. Це просто жесть. Ядра, циліндри, все крутиться. Та ти що? Два, чотири, шість, вісім коліс на одній осі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять осей. Вісімдесят коліс, плюс дев'яносто коліс, дев'яносто два, дев'яносто чотири. Хлопці, прикиньте, сто коліс. А ми там міряємось, та ми навіть поруч не стоїмо. Оце хлопці працюють конкретно. Ось так. Ладно, у нас там шкаралупа маленька порівняно з цією. Я не знаю. Добре, хлопці, давайте, всім удачі.
Якщо зайшло, лайк, комент і ділися з друзями.